Коли заходить мова про Антарктиду, що першим спадає на думку? Ну, звісно ж, пінгвіни. Милі, кумедні, але це, скажімо так, лише верхівка айсберга. Сьогодні ми зазирнемо значно глибше, під товщу криги, щоб познайомитися з тими, хто насправді править цим крижаним світом. Отже, давайте почнемо з простого, на перший погляд, питання. Якщо пінгвіни – це не головні герої, то хто ж тоді? Хто є тим самим фундаментом, на якому тримається все життя на континенті? Готові? Бо відповідь, скоріш за все, вас здивує. Ні, це не пінгвіни і навіть не величні кити. Справжній господар півдня – крихітний, майже непомітний. Але без нього, без нього все це крижане царство миттєво перетворилося б на абсолютно мертву пустелю. Тож давайте почнемо із самого-самого фундаменту, з першої і, без перебільшення, найважливішої ланки всього антарктичного харчового ланцюга. Ось він, знайомтеся, антарктичний криль. Так-так, цей маленький рачок, що ледь більший за мізинець, і є тією найважливішою істотою на всьому континенті. Його розмір, ну, геть не відповідає його колосальному значенню. А тепер просто вдумайтеся в цю цифру. чотириста мільйонів тонн. Це, за приблизними підрахунками, загальна біомаса всього криля в Південному океані. Спробуйте це уявити. Це ж просто неймовірна, космічна кількість живої речовини. Щоб було легше зрозуміти масштаб, якщо взяти і зважити весь антарктичний криль, то його вага буде більшою за вагу всіх людей, що живуть на планеті Земля, всіх разом узятих. Це справді вражає, чи не так? По суті, абсолютно все живе тут, від гігантських синіх китів до пінгвінів і тюленів, існує лише завдяки цьому єдиному джерелу їжі. Криль – це є те паливо та енергія, що живить увесь континент. Гаразд, з основою розібралися. Піднімемося трохи вище харчовим ланцюгом. Тут ми знаходимо риб, які, знаєте, розвинули просто неймовірні способи пристосування до холоду. Ось, наприклад, крижана риба. Її ще називають білокрівкою. Це ж справжнє диво природи. Тільки подивіться, її кров абсолютно прозора, як вода. А все тому, що в ній просто немає червоних кров'яних тілець, еритроцитів. Але як? Як їм вдається жити у воді, температура якої опускається нижче нуля? Секрет ось у цих дивовижних молекулах. Це глікопротеїни. Можна сказати, такий собі природній антифриз, який виробляється прямо в їхньому організмі. Працює це приблизно так. Щойно в крові починають утворюватися мікроскопічні кристалики льоду, молекули глікопротеїну миттєво їх оточують. Вони просто не дають їм рости. І в результаті кров не замерзає, а риба спокійно собі живе далі. Геніально! Рухаємося далі. Тепер ми потрапляємо на наступний рівень, де панують тюлені. І вони тут, до речі, дуже і дуже різні. У кожного своя унікальна роль, своя спеціалізація в цій складній екосистемі.
Давайте для прикладу порівняємо дві абсолютно різні стратегії виживання. З одного боку у нас буде вузький спеціаліст, а з іншого – універсальний хижак, що стоїть майже на самій вершині місцевого харчового ланцюга.
І ось тут криється цікава іронія. Тюлень-крабоїд, всупереч своїй назві, насправді їсть не крабів, а все той же криль. Його зуби еволюціонували у таке собі складне сито для фільтрації води. А от морський леопард – це його повна протилежність. Справжній вбивця, головний хижак після косатки. Його потужні щелепи створені для полювання на пінгвінів і навіть на інших, менших тюленів.
Але це ще не все, є і третій дивовижний вид – тюлень Ведделла. Це справжній дослідник глибин, здатний пірнати аж на шістсот метрів. І що ще цікавіше, він справжній акустичний майстер. Під водою він видає звуки, які, ну, вони більше схожі на сигнали з якогось науково-фантастичного фільму про космос.
Отже, давайте підсумуємо. Що ми бачимо в результаті? Ми бачимо цілісну, неймовірно взаємопов'язану картину світу, який повністю від початку і до кінця тримається на одній єдиній крихітній істоті.
Ось вони, ключові правила життя в Антарктиді. Перше. Все починається з криля. Друге. Щоб вижити, потрібні просто неймовірні, геніальні пристосування. І третє. Тут кожен елемент системи незамінний і глибоко пов'язаний з іншими. І це, мабуть, найкраще підкреслює головну ідею. Антарктида – це така собі природна лабораторія, де життя доведене до абсолютних меж. Кожна істота, яка тут мешкає, це справжній інженерний шедевр еволюції.
І наостанок давайте поставимо собі одне питання. Ми побачили цей дивовижний самодостатній світ, що існує за своїми крижаними правилами. Так от, де в цьому крихкому, ідеально збалансованому ланцюгу місце для людства і нашого впливу? Питання залишається відкритим.